Всім привіт! Сьогодні вже в нас двадцять дев'яте червня, неділя. Ми на дачі. Сьогодні ми відпочиваємо, але погода вже нас не дуже радує. Вночі був дощик, тому і справ особливо ніяких не зробиш у городі. Але я під дощем підливала е, огірки. Поки йшов дощик, я їх підливала. Підливала курячим послідом. Ну, а тепер відпочиваємо. І вирішили е, приготувати на вогнищі плов. Отак спустилася до водички. Дуже рідко я сюди ходжу, але сьогодні, бачите, яка краса. Небо таке темне. І ставок такий темний. Нікого немає, ну, але там є відпочиваючі. Десь там музика грає. Ну, йдемо готувати плов. Так, що нам знадобиться для плову? У мене є свинина. Тут кілограм. Кілограм рису, я його промила. Він такий довгозернистий. Брала в А Т Б. Морква. Такими брусочками. На терці не тру, тому що в плові вона буде тоді як каша. І цибуля. Тут три великі цибульки. Це вже моя цибуля, озима. Я її на зиму. Дуже гарно вийшла. Перший раз я це робила і мені сподобалося. І беремо отаку приправу для, для плову. Взагалі-то я брала завжди, окрім приправи, ще е, окремо зіру і барбарис. Але тут в мене його немає, отака приправа є, тому будемо готувати. Що ми робимо? Зараз розвели багаття. Зараз воно розгориться і поставлю казан. Вогнище горить. Поставили такий чагунок, його потрібно прогріти, проколити. Проколився вже. Будемо наливати олію.
Багатенько. Нам потрібно приблизно ну, пів літра олії. Зараз вона розігріється. Вже масло розігрілося. Пробуємо. Ой, бачите, шипить як. Будемо відправляти цибульку обсмажуватися. І швиденько, швиденько. Отак. Цибулька така робиться іншого вже кольору. Швидко. Олія така розігріта. Поки що нічого, що таке велике вогонь, такий великий вогонь. Зараз хвил... ну, можливо, одну-дві хвилини цибулька обсмажиться і будемо додавати м'ясо. Цибулька вже обсмажилась. Беру м'ясо і додаю. При такій температурі м'ясо дуже швидко.
М'ясо вже трошки так присмажилося. Можна відправляти моркву. Чекаємо приблизно хвилин п'ять, поки морква трошки змінить колір і просмажиться. Поєднається разом з м'ясом та цибулькою. Стане трошечки м'якіше. Морква вже трохи присмажилася, пом'якішала. Можна буде додавати наші спеції. У цих приправах вже є і часник, і куркума, паприка, томати, коріандр, кмін. М-м, запах. І додаю трохи солі, десь приблизно столову ложку. Тепер що я роблю? Потрібно сюди додати трохи води.
Приблизно додала стакан. Отак. І залишаю кипіти, тліти на маленькому вогні. Будемо чекати, ну, думаю, приблизно годину. Ось так воно повинно кипіти. Трошки, не сильно бурлити, щоб воно протомилося. Готується м'ясо. Скуштувала на сіль, треба ще додати. Пройшла година. Я спробувала м'ясо вже таке м'яке-м'яке, тому можна буде закладати рис. Беремо рис і отак рівненько закладаємо і розрівнюємо. Тепер потрібно додати води. Не дуже багато, так, щоб він трошки-трошки покрив рис. Дивіться, яка жовта рідина, це від куркуми. Зараз він кипить трошки, повинен ще закипіти. І я додаю часник.
Цілий. Дочекаємось, поки закипить. Останній штрих. Рис вже готовий, я спробувала. Перемішуємо. Отака смакота в нас вийшла. Зараз закриваю кришку, знімаю з, з вогнища і будемо обідати. Дякую всім за увагу. На все добре.